Вітаю вас на моєму каналі Doc Cardio ua. Сьогодні хочу зробити такий короткий обзор на препарат анаприлін. Це пропранолол, тобто це бета-блокатор короткої дії. Чого сьогодні хочу про нього поговорити? Тому що це швидка допомога. І дійсно є такі, є такий засіб, який ми можемо використовувати як швидка допомога при аритміях і при гіпертонічному кризі. Отже, препарат має два дозування, це десять і двадцять міліграмів і сорок міліграмів. Він відноситься до групи бета-блокаторів короткої дії, тому його дія близько чотирьох, ну, до шести годин. І е, це саме те, що нам і потрібно, тому що е, він не має е, якоїсь такої далекої побічної дії, і ми завжди можемо його використовувати майже для всіх людей. Е, Єдиний такий протипоказ, де б я не ризикнула його дати, це бронхіальна астма. І то це бронхіальна астма активна, да, коли от часті при напади або в момент цього нападу використовувати анаприлін не можна, тому що він, як всі бета-блокатори, а особливо короткої дії, він виклика-, може викликати спазм, звуження бронхів. І це ще більше погіршить, погіршить протікання бронхіальної астми. Ще, ну, можливо, я б не хотіла ризикувати і давати при неконтрольованому цукровому діабеті. Але ж, оскільки це швидка допомога і вона короткої дії, то, ну, частіше за все ми дати все ж таки можемо. Які, яка взагалі дія бета-блокатору? Його основна дія – він знижує частоту серцевих скорочень. Це потрібно в яких ситуаціях? По-перше, якщо у вас є будь-які епізоди серцебиття, тахікардії або порушення ритму. Порушення ритму є небезпечними іноді, наприклад, такі як фібриляція передсердя або пароксизмальні тахікардії. І в деяких випадках анаприлін можна використовувати як швидка допомога, і він досить добре, швидко купує цей напад. В даному випадку ми користуємось, ну, більшими дозами, звичайно, але я думаю, що якщо це перший раз людина приймає препарат, то треба починати з десяти міліграмів, а потім, коли ви вже знаєте, як він працює, тоді вже це адекватні дози. Як правило, для купування нападу аритмії використовується сорок міліграмів.
Е, І нагад-, хочу наголосити, що препарат, е, обов'яз-, обов'язково його треба, перед тим, як його треба прийняти, треба поміряти тиск. Е, він, е, тиск знижує, тому, е, якщо у вас апріорі низький тиск, там, наприклад, сто десять на сімдесят чи сто на шістдесят, то його використовувати не можна. Тому, е, високий тиск, е, нормальний або високий, то використовувати можна. М, це при аритміях. Але ж якщо ми розуміємо, що він знижує тиск, то його так само можна використовувати і при гіпертонічному кризі. А, тому от, е, порушення ритму, гіпертонічний криз – це основні причини, при яких можна використовувати анаприлін. Е, ще один, е, е, ще одне захворювання, де б я могла порекомендувати анаприлін, це, е, гіпертиреоз. Це патологія щитовидної з-, залози, коли виділяється більша кількість гормонів. Е, чому саме анаприлін? Тому що він короткої дії і він не впливає на саму функцію щитовидної залози. Тобто він просто, е, впливає на симптоматику, на це серцебиття. А от саму функцію щитовидної залози, звичайно, лікує ендокринолог, призначає, е, різні гормони, е, контролює там аналізи і так далі. А анаприліном користуємось тільки як такою от, ну, м, е, як препаратом, який знімає симптоми. Що стосовно якраз, е, довгих бета-блокаторів, таких як, е, метопролол, бісопролол, е, то вони вже призначаються, якщо там пізніше, якщо є вже кардіоміопатія, ало-, але на початкових етапах, коли тільки виявлено гіпертиреоз, то анаприлін є, е, ну, має перевагу. Е, ну, це, мабуть, основні причини. Е, це аритмії, це гіпертонічний криз і це порушення щитовидної залози, тахікардія при гіпертиреозі. Е, і взагалі анаприлін можна використовувати так, е, при будь-яких симптомах, е, серцебиття. Е, ще такий, е, ну, лайфхак, да, є, е, пацієнти з вегетативною дисфункцією, е, це молоді хлопці чи дівчата, які мають, е, таку, е, погану стресу, е, е, ну, п-, п-, якби відчувають, е, нерв-, таку нервова система в них дуже, е, лабільна, да, вони, м, нетерпімі до стресу, і вони часто мають підвищене серцебиття, е, начебто без будь-якої причини, просто от на фоні своїх переживань. От в таких ситуаціях ми, крім заспок-, заспокійливої терапії, можемо використовувати невеличкі дози анаприліну, е, в момент, коли, м, ну, є такий скажімо, епізод вираженого серцебиття, тому що це ж страждає вегетативна функція, і у людини починає адреналін виділятися, да, коли вона нервує, і це призводить до появи симптомів. Це можуть бути як тахікардія, так і якісь відчуття в серці, болі, можливо, запаморочення. І це все можна купувати от таким препаратом, як анаприлін. Тому, ну, такі основні моменти я вам описала. Ну і я хочу все ж таки наголосити, що основне протипоказання до прийому анаприлін – це бронхіальна астма, звичайно. І ця бронхіальна астма мається на увазі активна, да? Тобто коли є часті напади або, або в даний момент цей напад відбувається, анаприлін звужує просвіт бронхів. І це призводить до погіршення протікання бронхіальної астми, тому це протипоказання. Так само, якщо у вас вже була алергічна реакція на бета-блокатор, то теж я б не ризикувала призначати анаприлін. У всіх інших випадках це можна, і це, в принципі, дуже часто використовуємо, препарат, який дуже часто використовується саме швидкою допомогою, лікарями швидкої допомоги, тому що він найшвидше і досить, ну, достатньо безпечно покращує стан пацієнта. Будьте здорові, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і обов'язково пишіть під відео ті питання, які вас цікавлять. Будьте здорові!